На одній із вулиць автомобіль із позначками «навчальний» підрізав інші машини. Коли водія зупинили, виявилось, що він п'яний.
Водій, зразу ж, помітивши нас, заїхав на територію автошколи. Під час перевірки документів даного громадянина було встановлено, що водій має ознаки сп'яніння, а саме різкий запах алкоголю з порожнини рота та незв'язну мову.
У крові порушника ПДР виявили 3,7 проміле алкоголю. Таке сп'яніння настає, якщо випити 700 грамів горілки. Як з'ясувалось, водій працює інструктором в місцевій автошколі. За його словами, незважаючи на вжите спиртне, він не втримався від спокуси випробувати новий автомобіль з автоматичною коробкою передач.
Ну, такого хотів, это, провірив, знаєш, ну, типа машину, як вона їздить. Ну, я ж на коробці автомат не їздив ніколи. І тако, знаєш, там на розворот і тут на розворот. Назад на это.
Відносно правопорушника складено адміністративний протокол. За чинним адміністративним законодавством подібні протиправні дії караються штрафом у розмірі 3400 гривень, позбавленням права керування транспортним засобами на строк до 2 років або адміністративним арештом до 10 діб.